Розглянемо, за яких умов та як саме можна підключати залізофосфатні акумулятори послідовно та паралельно. І перевіримо на практиці, як поведуть себе акумулятори різної ємності, підключені паралельно. Також проведемо декілька додаткових тестів інвертора і познайомимось із комутаційними коробками від Seplos. Перша і головна умова послідовного чи то паралельного підключення акумулятора – це документація. Є акумулятори, які не можна підключати послідовно. Є акумулятори, які не можна підключати навіть паралельно. Тому все треба починати із документації. Далі розглянемо послідовне підключення. В залежності від виробника допускаються різноманітні схеми підключення. Наприклад, Victron дозволяє об'єднувати навіть двадцять акумуляторів, чотири послідовно і п'ять паралельно. Гадаю, із інженерами Victron вже ніхто сперечатись не буде. Але підключаючи акумулятори послідовно, ви робите щось на зразок високовольтної збірки. У високовольтних збірках так само послідовно підключаються акумулятори, але на сорок вісім вольт. І також додається блок керування, який має слідкувати за всіма цими акумуляторами. Але навіть це досить часто не допомагає. Тут ви з'єднуєте меншу кількість акумуляторів на меншу напругу, але глобально проблеми залишаються ті самі. І перше з них – це те, що акумулятори мають бути з однієї партії. Від себе я додам, напевно, ще один пункт. І виробник акумуляторів має виготовляти їх із нових комірок. Гадаю, ви вже всі мали нагоду переглянути відеорозборки акумуляторів різних брендів. Якщо ні, то передам коротко суть. Половина із виробників ставить до них різні комірки, посортовані кимось там, колись там, на складі. Так, в межах одного акумулятору все більш-менш виходить нормально. Але якщо мова заходить про два та більше акумуляторів, то ймовірність отримати різні комірки стрімко зростає. І ви отримаєте два зовсім різних акумулятори, які будуть поводити себе зовсім по-різному, хоча ви купували однакові акумулятори з однієї партії. По-друге, перед послідовним підключенням акумулятори потрібно зарядити до максимуму. Загалом це все. В залежності від інтенсивності використання потрібно час від часу до них зазирати і періодично проводити процедуру заряду до максимуму або підключити зовнішній балансир. І так, така система буде працювати. Але в мене є надія, що проблематика послідовного підключення акумуляторів поступово зникає. Адже придбати один акумулятор подвійної ємності зараз дешевше, ніж придбати два акумулятори меншої ємності. Та й зазвичай в таких акумуляторах економія йшла за рахунок дешевої Б М С та старих комірок Grade B і навіть гірше. Тому, на мій погляд, сенсу ставити два акумулятори послідовно не дуже то було і раніше. Висновки. Послідовно потрібно підключати лише однакові акумулятори, попередньо їх зарядивши і обов'язково прочитавши перед цим документацію до них. Необхідність додавання балансиру за результатами експлуатації.
Зазначу, що при послідовному підключенні залізофосфатних акумуляторів є підвищені ризики, що один із акумуляторів піде в захист по високій або по низькій напрузі передчасно. Тому, щоб бути певним, що у вас все буде добре, і якщо ви будуєте нову систему, краще одразу придбати акумулятор на необхідну напругу, що зараз буде і дешевше, і надійніше, і практичніше. В паралельному підключенні все набагато цікавіше. В першу чергу, для чого взагалі підключати акумулятори паралельно? Це дозволяє збільшити ємність, а по-друге, зменшити навантаження, вірніше струм на кожен акумулятор. Паралельне підключення на початковому етапі пробачає багато помилок, які вилазять лише в процесі експлуатації. Найбільш типова помилка – це підключення акумуляторів із різною хімією. Є багато роликів із паралельною роботою літій-залізофосфатних акумуляторів та ен ем сі, які всі за звичкою називають літій-іон. Хоча і залізофосфатні – це так само підвид літій-іонних акумуляторів. Також в паралель до залізофосфату підключають навіть свинцеві акумулятори. Використання паралельного підключення акумуляторів із різною хімією буде призводити скоріше до почергової роботи кожного із них, ніж саме до паралельної роботи та розподілення навантаження між ними. І, безперечно, різна хімія потребує різних напруг та струмів заряду на різних етапах заряду. А про те, що у вас зовсім різні типи акумуляторів, інвертор навіть не здогадується. Я розумію, що більшість зробила таке поєднання не від доброго життя, але поєднувати акумулятори з різною хімією все ж не варто. І найбільш типовий випадок, коли є декілька залізофосфатних акумуляторів, як в моєму випадку. В моєму випадку я підключив три акумулятори на п'ять, шістнадцять та десять кіловат годин, що дозволить зробити реальний тест паралельного підключення акумуляторів різних ємностей і комутаційних коробок від Seplos. А ви маєте змогу подивитися на живому прикладі, що з цього вийде. По-перше, знову звертаємось до документації виробника. Чи дозволяє виробник підключати його акумулятори паралельно? В даному випадку є застереження від Seplos, що його акумулятори потрібно підключати лише із акумуляторами аналогічної ємності та лише від Seplos. Від Biom жодних застережень немає, принаймні поки що. Ну а саморобний я дозволяю. Існує декілька варіантів паралельного підключення акумуляторів. Подивимось знову документацію від Victron. Найбільш типове підключення в нас – це діагональне. Насправді воно не дає рівномірного розподілу струму на акумулятори. Ті, що всередині, будуть навантажені менше, але загалом схема робоча. В моєму випадку використовується другий варіант, коли всі плюси та мінуси з'єднуються в одну точку. Акумулятори від Seplos та й мій на п'ять кіловат годин не мають другої клеми. Тому при всьому бажанні використання інших схем підключення ускладнене. Відповідно, чудова нагода зробити тест комутаційних коробок від Seplos. Вони існують в двох варіантах, і я вважав, що менша з них – це саме той варіант, який мені потрібен. Але про все по порядку. Розпаковуємо.
Конструкція проста та зрозуміла. В комплекті також йдуть Г-образні пластини для кріплення на стіну. Комутаційна коробка йде одразу із автоматичними вимикачами на постійний струм та має компактний розмір. двадцять п'ять на шість. До автоматів йдуть в комплекті спеціальні гільзи. І саме такі гільзи я раджу використовувати і в звичайних автоматичних вимикачах змінного струму, якщо там протікають великі струми. У дуже багатьох власників сонячних електростанцій автоматичні вимикачі погоріли. І не по одному разу. Тому гільзи рішення вірне, але в мене вже є опресовані наконечники на всіх проводах. І відрізати фірмовий наконечник, тим більше, що і в Seplos, і в Біомі вони чудові, шкода. Для тесту я вирішив підключити провода напряму, ну а потім за результатами тестів вже прийнято рішення, чи обрізати та перебивати. І тут так само мене чекала невдача. Отвори в комутаційній коробці також не розраховані на такий наконечник. Самі наконечники розраховані на провід двадцять п'ять міліметрів квадратних та болт шістку. В Seplos на п'ять кіловат годин кабель саме двадцять п'ятий, і саме під них і розрахований цей бокс. Вихідні наконечники та отвори також розраховані на двадцять п'ятий провід, тому інвертор великої потужності також так просто не приєднати. Єдиний варіант, який я бачу, до інвертора просунути грубший кабель і набити наконечники вже після цього. Всі плюсові провода йдуть через автомати постійного струму.
ноль дев'яносто
два, нуль дев'яносто дев'ять, один тринадцять. Опір автомата із гільзою біля одного міліома. Відкладаємо в сторону і відкриваємо старшу модель. Вона складається вже з двох коробок, кожна для свого полюсу. Кожен полюс розрахований на шістнадцять входів та вісім виходів. Тут же все по-дорослому. Болти вісімка, наконечники п'ятдесятка. Жодних запобіжників та й автомати, на жаль, відсутні. Логіка загалом зрозуміла, адже в Seplos є і запобіжник, а в молодшій моделі ще й автоматичний вимикач. Але в мене також є і біом, де запобіжник відсутній. І провід від комутуючого боксу до інвертора так само було б добре захистити хоча б запобіжником. Розберемо трохи далі. Самі пластини тримаються на трьох ізоляторах і повністю ізольовані від корпуса. Відстань між пластиною і корпусом велика. Закоротити навіть випадково важко. І порівняння ще раз із молодшою моделлю. В боксі є дві пластини, закріплені на діелектричних проставках. Пластини мідно луджені, розмір пластини сто п'ятдесят на шістдесят, товщина два міліметри. На старшій моделі пластини також грубші, товщина металу два з половиною міліметри.
Два з половиною. Два.
Є також бокові вуха для навішування на стіну, вже не діставав їх. Збираємо і переходимо до тестів. Обов'язково ставимо запобіжник, якщо у вас його немає. Спочатку я намагався прилаштувати такий запобіжник, але зупинився на звичайному варіанті.
Відповідно, до комутаційної коробки підключено три акумулятори та інвертор через запобіжник. Саморобний акумулятор на п'ять кіловат годин, я його переробив згідно порад в коментарях під відео, але про це іншим разом. Біом на десять кіловат годин і Seplos на шістнадцять кіловат годин. Формально тридцять одна кіловат година. Суто в теорії акумулятори на п'ять та десять кіловат годин мали б віддавати пропорційну сумарну потужність, яку віддавав би один Seplos. Для моніторингу процесу використано Atorch ді ті двадцять по постійному струму та по змінному струму лічильник Thomson. Перший тест. Враховуючи неоднозначність тесту, було вирішено провести вже великий тест із періодичними замірами на протязі всього тесту. Початок експерименту о сьомій ранку вісімнадцятого числа і закінчення об одинадцятій вечора двадцятого. Три дні я повністю споживав лише із акумулятора, ні в чому собі не відмовляючи. Споживання коливалося від ста ват мінімум до чотирьох з половиною кіловат максимум. Подивимось, що буде на практиці. Перед цим акумулятори були заряджені повністю. Перевірка показів одразу після початку тесту. Повтор на чайнику. Спочатку Seplos віддає двадцять дев'ять ампер, а Біом і саморобний разом дванадцять, тобто більше ніж в два рази менше. На малому споживанні ситуація трохи краща.
Seplos. Біом.
Вже використано п'ять кіловат годин, знову чайник.
Seplos менше двадцять п'ять, саморобний десять, а біом майже дванадцять. Ранок наступного дня. Струм із Seplos падає надалі, біом збільшується, а саморобний також почав зменшуватись. Вечір дев'ятнадцятого числа дев'ятнадцять кіловат годин. Пройдено дві треті всього шляху. Seplos стабільно двадцять шість, а біом і саморобний знову відстають. Перевіримо покази Б М С і подивимось, як вони зміняться до ранку. Спробуємо визначити проміжний К К Д. двадцять дві і дві кіловат години нарахував розумний лічильник і двадцять чотири і три години нарахував лічильник на акумуляторі. Передостанні заміри: саморобний, Seplos, біом. Як бачимо, біом почав віддавати вже майже стільки, як Seplos. Але на великому навантаженні Seplos знову виривається вперед. Інвертор вже починає жалітись на низьку напругу акумуляторів. І останні заміри К К Д. нуль дев'яносто один відсоток на розряд, що дуже близько до дев'яноста один дев'яносто два відсотки, які я наміряв під час тесту інверторів. Але вже ніч і продовжувати тест далі я не бачу сенсу.
Нагадаю, що паспортна ємність акумуляторів п'ять і три, десять і два та шістнадцять кіловат годин, що дає в сумі тридцять одну з половиною кіловат годину. Фактична ємність кожного із акумуляторів більша, я робив заміри для кожного із них, відео є на каналі. І сумарна реальна десь тридцять чотири кіловат години. Б М С показує залишки ємності у двадцять, двадцять та дев'ять відсотків. Але ступінь довіри до показів Б М С в кожного власна. Які висновки ми можемо зробити за результатами тестів? Навіть маючи акумулятори із однаковою хімією, але різних виробників та або ємностей, є досить велика нерівномірність в кривих їх заряду та розряду. Напруга акумулятора не відповідає чіткому значенню ємності, а може бути плюс-мінус кілометр. Точніше, ємність може бути абсолютно різною при, здавалося б, рівних рівнях напруги. На паралельну роботу акумуляторів впливає цілий ряд чинників. І опір проводів, і опір самих акумуляторів, Б М С разом із комірками. Також акумулятори різної ємності мають трохи різні криві розряду і заряду. Точніше, не акумулятори, а комірки, до того ж різних виробників. І незважаючи на правильне, ну чи майже правильне підключення, акумулятор, який має найменший внутрішній опір із проводами, буде працювати найбільше. Так в мене і відбувається. За типового циклу один в день Seplos розряджається найбільше, а Біон та саморобна п'ятірка найменше. Це призводить як до нерівномірного зношення Seplos, так і можлива ситуація, що при сильному розряді один із акумуляторів піде в захист, поки інші ще будуть працювати, що може призвести до нерівномірного розподілу навантаження, де акумулятори меншої ємності та потужності будуть змушені віддавати невластиву для них потужність. Тому при використанні декількох акумуляторів різної ємності краще трохи звузити межі напруги на інверторі. А моніторинг? Окремо Seplos і окремо два Jikong в мене чудово розпізнаються Віктроном. Навіть разом розпізнаються, але вже із певними нюансами, які заважають наочній демонстрації їх роботи. Аналогічно різні Б М С в мене не підійшло підключити і до Solar Assistant. Я витратив досить багато часу на різні експерименти, щоб більш наочно відобразити відсотки заряду акумуляторів, ну або розряду. Але поки що все, чого я досягнув, перед вами. Так, скоріш за все, перероблю на перехідник E S P тридцять два, але то вже зовсім інша історія. Що ще?
На початковому етапі я підключав розряджений п'яти кіловатник до системи, і він підтягнувся до рівня біома та seplos. Тобто обов'язкової умови, що необхідно все зарядити перед підключенням, при паралельному підключенні вже немає. При невеликих струмах, ну або навантаженнях система буде постійно сама себе врівноважувати. Але якщо у вас потужний інвертор і ви використовуєте його на повну потужність, найкраще встановлювати акумулятори одного виробника та ємності. На цьому дякую за увагу. З вами був Ручко Сергій, канал GreenPowerTalk. Якщо сподобалось відео, ставимо лайки та підписуємось на канал. І до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого.